За повідомленнями синоптиків, в Україні восьмого квітня вночі заморозки у повітрі нуль п'ять, у Карпатах чотири дев'ять, температура у день плюс один сім тепла, на сході, південному сході країни восьмого квітня уночі один шість тепла, на поверхні ґрунту місцями і в повітрі заморозки нуль три, у день плюс п'ять дванадцять тепла. У більшості областей невеликі помірні опади, переважно у вигляді снігу. У південно-східній частині дощ, на дорогах подекуди ожеледиця. Вітер переважно північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Удень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. По Київщині удень від плюс двох до плюс шести. Мокрий сніг із проясненнями. У Києві удень нуль плюс три. Невеликий мокрий сніг.